Я не можу сказати «я ДНРовка», я не можу сказати «я донбасянка». Виходить так, що людині простіше залишитися в окупації, ніж виїхати і пройти весь цей шлях до отримання базових прав громадянина країни. Я виїхала з окупованих територій, які були окуповані з 2014 року. Я виїхала 5 місяців тому, і я досі не можу отримати паспорт громадянина України і підтвердити своє громадянство при його наявності. Мої батьки не займали проукраїнську позицію, вони вважали, що мені не потрібні українські документи, тому в 16 я отримала паспорт ДНР, і потім, коли я стала повнолітньою і готувалася до виїзду, я максимально відсторонювалась від перспективи отримати російський паспорт. Я виїхала за пару місяців до того, як паспорт ДНР перестав котуватися в Росії як валідний документ. Спеціально, щоб не отримувати російський паспорт. Я дуже погано пам'ятаю 14-й рік. Все, що було навколо мене, воно замовчувалось. А якщо воно не замовчувалось, то мої батьки, маючи іншу позицію від моєї, яка сформувалась не так давно, вони пояснювали це: «Это наши йдуть, все буде хорошо, все буде добре». Я просто пам'ятаю, як я стояла на підвіконні, ну, у нас вікна виходили на перехрестя, я бачила, як в місто заходять російські танки. І я не знала, що це за танки. Для мене немає різниці, українські танки чи російські танки. Для мене це танки, для мене це загроза. Я панікувала, мене заспокоювали словами: «Не волнуйся, это наши, это русские». З 21-го року я вступила на російську філологію, я витравила з себе всі останні мої ге, окрім трьох слів в російській, де вони існують. Я перевчилась, бо нас прям навіть фізичка залякувала, що у мене донька виїхала в Ростов, і до неї докапуються за те, що вона гекає. Це смішно в Ростові докапуватись за те, що людина гекає. В Ростові так само розмовляють. Мене врятував зв'язок, інтернет. Я спілкувалася з новознайденими знайомими в інтернеті по зв'язку української мови. Спочатку це було дуже кострубато, але потім, коли це кожну ніч ти просто сідаєш, одягаєш навушники після важкого робочого дня і потекло. Типу, ти обмовляєш все. З точки зору соціальної ізоляції, це неможливість віднести себе до жодної категорії, я не знаю, до жодної національності, можливо, навіть не національності, а до неможливість себе якось ідентифікувати, бо я не можу сказати «я ДНРовка».
Я не можу сказати «я донеччанка», я не можу сказати «я донбасянка», я не знаю. Це просто звучить смішно. Казати «я українець» ну таке собі. На тебе спочатку дивились би просто дивно, посміялись би, але з 22-го року це прям стало такою жорсткою претензією на щось. Казати «я росіянка», ну, я не росіянка, взагалі ні. Я, можливо, навіть не чисто українка, ну, там, гречанка, ромка, але це не важливо. Тобто ти або росіянин, або не росіянин. Ось, іншого не буває. Я виїхала зі свідоцтвом про народження, я 2004 року народження. Основна проблема в тому, що коли люди виїжджають з окупованих територій для того, щоб підтвердити свої документи, їх оновити, якщо це старий український паспорт, або зробити новий, то вони звертаються до свідків. Існує процедура посвідчення особи, де люди з підконтрольних територій, у котрих все добре з документами, можуть підтвердити, що так, ця людина дійсно існує, ця людина дійсно ця людина. І після вже цієї процедури проходить весь механізм поновлення або створення наново документів. У мене немає свідків, як і у багатьох людей, які зараз або виїжджають з підконтрольних територій, які окуповані довгий час, всі зв'язки з підконтрольними, вони атрофуються. Будь то родичі, які вже не вважають нас своїми, бо чого ви так довго сиділи, будь то однокласники, це взагалі дуже складна проблема, тобто майже всі виїжджають на Росію. Знайомі теж не всі підходять. І виходить так, що людині простіше залишитися в окупації, ніж виїхати і пройти весь цей шлях до отримання базових прав громадянина країни.
Наразі ми направили запит до територіального органу Державної міграційної служби для того, щоб вони, як це б не звучало, нам відмовили. Тому що по законодавству вони нам відмовлять, бо у неї немає документів з її фотозображенням, а також, на жаль, немає свідків, які можуть підтвердити факт того, що це є вона на документах, які в неї є. В неї є тільки свідоцтво про народження з українських документів. Після відмови необхідно буде йти в суд для того, щоб встановити її особу, і потім вже з рішенням суду йти знову до міграційної служби, і на підставі цього рішення суду вони встановлять особу і нададуть їй паспорт.
Я не думала, що в мене буде такий досвід 19 років судитися за підтвердження громадянства. Я не можу претендувати на якісь виплати, на якусь гуманітарну допомогу, яка надається людям певних категорій, бо я не можу підтвердити свою категорію. І, напевно, за допомогою Через допомогу волонтерів я досі не пливу. Ось я місяць перший прожила в шелтері волонтерському, тому.